Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас ранок 14 червня, і це вже 842-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо на каналі OBOZ.UA огляд мапи бойових дій. І станом на цей час, на цю хвилину, ситуація наступна. Якщо розглядати усю зону бойових дій, то я би звернув увагу в першу чергу, як і завжди, саме на Донецьку область. Це найбільш небезпечна та найбільш екстремальна на сьогодні напружена ділянка і буде залишатися нею досить довгий ще й тривалий час. Але учора з'явилась дуже цікава інформація про те, що росіяни мали успіхи в Харківській області в районі Вовчанську. Безпосередньо вчора була інформація про те, що вони взяли під контроль Вовчанський агрегатний завод. Це дуже цікаво пролунало, особливо з урахуванням того, що навіть 2, 2,5, 3 тижні тому, коли росіяни заходили в Вовчанськ і розпочинали досить інтенсивні міські бої, вони так і не змогли за цей період вийти на саме Вовчанський агрегатний завод. Вони переважно були блоковані в районі Вовчанської центральної районної лікарні, а також час від часу в них змінювалась локація контролю в районі Вовчанського ліцею, а також медичного коледжу. І ось саме на цій ділянці відбувалися найбільш інтенсивні бойові дії, звідки росіян Сили оборони України змогли вищувати. А Вовчанська центральна районна лікарня, в принципі, перетворилась для росіян в великі руїни, таку собі велику труну. І тоді Вовчанський агрегатний завод, особливо з урахуванням специфіки цієї локації та специфіки ведення бойових дій саме в цій локації, ну, я б не міг би сказати те, що він опинявся під контролем у сил супротивника. Але учора пролунало у другій половині дня приблизно, пролунала заява, трохи раніше навіть пролунала дуже дивна заява. Насправді так, росіяни намагалися невеликими групами заходити на цю локацію, але контролю над ВАЗом вони не мають. Не мають цього контролю і Дивна дійсно новина. В цілому з'явилася і інша новина, що північніше від Вовчанська вони будують фортифікаційні споруди. І тут я також скажу, тут також нема нічого дивного, тому що російські окупаційні війська, вони будують споруди майже усюди, де з'являються фортифікаційні, навіть якщо вони дуже близько від зони боєзіткнення. Але, в принципі, скажу так, вони втрачають там дуже багато інженерної техніки, вони втрачають там і особовий склад. І нещодавно я також неодноразово звертав вашу увагу на ті обставини, що росіяни, як тільки заходять на якусь ділянку, вони щось починають будувати. В своєму телеграмі я публікував відео від наших бойових підрозділів, які знищили декілька інженерної техніки, які намагалися будувати фортифікаційні споруди. Тобто ми, наскільки можемо, їх зупиняємо. Вони не рахуються з людським життям, тому вони, як лемінги, будуть продовжувати намагатися щось будувати, щось взводити, щось копати. Їх будуть знищувати, але вони все одно будуть намагатися це робити. Тому це також не повинно бути якось екстремально, унікально шокуючою інформацією. На жаль, це правда. І дуже багато разом з ББМ та ОБТ біля Вовчанську знищено ескаваторів та вантажівок. Отже, продовжуємо далі. І з огляду на всю зону бойових дій, знову ж таки, почну з тієї зони, яка найбільш екстремальніша на сьогодні. Це Донецька область. Це знову ж таки лінія 0532, яку я називаю Мар'їнка-Вугледар. Це Кураховський напрямок, це Покровський напрямок. І фактично Покровський напрямок росіяни продовжують тиснути на Сокіл, Новопрокоповське, Яснобродівку. В них є часткові успіхи в районі Нетайлово-Карлівка, а також в них є частковий успіх в районі Красногорівки, де вони максимально зараз намагаються тиснути на наші сили оборони України в цьому населеному пункті ударами артилерії та коригованими авіаційними бомбами. Красногорівку, а особливо ту частину, яка знаходиться під нашим контролем, вони майже знищують вщент. Від неї нічого майже не залишається.
Тобто це буде така ж сама зона, як і Мар'їнка, повністю знищена, повністю стерта з обличчя землі. І були ще часткові ситуативні успіхи в районі Невельського російських окупантів, хоча говорити про якийсь більш значний не доводиться. І з урахування їх такого просування, а також тиску, треба зазначити, що останнім часом мені дуже часто задають питання, які у вас є прогнози, як буде виглядати мапа бойових дій до кінця 2024 року. Тобто, що ми будемо мати в грудні 2024 року? І такий незвичний прогноз, тобто найгірший варіант, такий найоптимістичніший варіант і реалістичний. Я завжди намагаюся мислити максимально реалістично. І у мене варіанти найгірші і найкращі, ну, вони апріорі атрофовані та відсутні. Але дивлячись саме на ту ситуацію, яка складається на Покровському напрямку, я не виключаю, що найгіршим варіантом для цього напрямку буде до кінця 2024 року те, що росіяни, на жаль, але вийдуть до лівого берега річки Вовча та Карлівського водосховища. Тобто увесь південний фланг від Очеретини, він буде зайнятий російськими окупантами, і вони замкнуться на Карлівку Нетайлове. Саме така буде картина до кінця 2024 року. Також негативним, найнегативнішим сценарієм буде, що окрім цього виходу, вони будуть мати можливість перерізати 0504. Тобто логістичну артерію від Покровська на Константинівку. Це, я вважаю, саме той варіант найгірший, який може скластися в цій локації до кінця 2024 року, а також початок наступальних дій на торецькому плацдармі. Тобто вони почнуть рухатись на північ, буде відкрито торецький напрямок. Це найгірший варіант. А тепер найоптимістичніший варіант. Найоптимістичніший варіант, послухайте, вони виходять на лівий берег Карлівського водосховища та річки Вовча. Так, ви не помиляєтесь, ви почули майже те ж саме, що і чули про найгірший варіант. Але вони не доходять за Воздвіженку до 0504. Їм не вдається прорватися та перерізати логістичну артерію між Покровськом та Константинівкою. І вони будуть намагатися розпочати наступальні дії на торецький плацдарм, але зустрінуть достатньо серйозний спротив і не зможуть розвити ані оперативно-тактичного рівня успіх, ані тактичного рівня. Тобто до кінця цього року їм не вдасться реалізувати планів щодо безпосередньо захоплення Торецька чи розпочатку масштабних бойових дій на Торецькому плацдармі. Все це говорить про те, що, на жаль, але в будь-яких варіантах південний фланг Очеретина на південь від 05.11, він, скоріш за все, залишиться за російськими окупантами. На жаль. А друга найбільш небезпечна ділянка це, звісно ж, Часів Яр, про яку ми також найчастіше говоримо. Зараз російські окупанти тут, як я і казав, змогли зачепитися, закріпитися на сході каналу, сектору каналу, і продовжують бойові дії. А ці їх прагнення м'ясом продавити нашу оборону будуть тривати ще досить довгий час. Але якщо розглядати, як мені задають часто це питання, найгірший та найкращий варіант, я скажу так. Найгірший варіант – до кінця року ми втрачаємо Часів Яр. Це найгірший варіант. До кінця року ми втрачаємо Часів Яр, а російські окупанти будуть мати можливість вийти з південного флангу на рівень каналу і перетнути Бахмут, саме в цьому районі, в Бахмутському районі, перетнути канал фактично з напрямку Кліщіївка і Андріївка. І розпочати новий етап щодо наступальних дій вже на Константинівку, а також охоплення Торецька вже з півночі. Тиск на Торецьк буде відбуватися саме одночасно з півдня і з півночі. Це найгірший варіант розвитку подій. Найкращий варіант розвитку подій – це те, що російські окупанти до кінця року зможуть захопити сектор канал, але будуть зупинені по Северодонецькому каналу, Сіверський Донець, перепрошую, і саме не зможуть його форсувати. Так і залишаться впертими в цю природню перепону. Ось така найпозитивніша версія. В принципі, про що говорять ці версії щодо Часового Яру та щодо саме Покровського напрямку, тобто Краматорський Покровський напрямок. Чим вони, на перший погляд відрізняються? В будь-якому разі росіяни будуть захоплювати ту чи іншу ділянку по території України і будуть намагатися рухатися вперед.
Так, в 2024 році ми не зможемо їх зупинити в цих діях. Але це рік оборони. І оборона – це не завжди ти стоїш на одному місці і ані кроку назад тебе неможливо з цього місця якось зрушити. Оборона буде відбуватися в мобільному форматі, вона буде змінювати свої позиції. Так, ми будемо втрачати позиції, але реалістичні та найнегативніші сценарії та найпозитивніші сценарії, вони відрізняються тим один від одного, що різний рівень втрат у ворога, різний рівень здобутків та різний рівень втрат. Але найголовніше це те, що їх поєднує, це високий у будь-якому разі рівень втрат у порівнянні з тим, які були в 22-му чи 23-му роках. Отже, наші дії на 2024 рік, як я і казав, це оборона і це створення таких умов, щоб ворог виснажувався, щоб у нього були максимальні втрати, як це ми вже побачили в травні, наскільки великий показник знищених російських окупантів. І, в принципі, при цьому повинна бути відсутня у нас якась рефлексія на втрату тієї чи іншої позиції чи ділянки. В майбутньому, у 2025 році, якщо все це буде реалізовано правильно, ми побачимо вже не те, щоб другу армію в світі там з кінця, а ми побачимо армію, яка буде складатись виключно з маршових батальйонів. Маршових батальйонів – це коли у тебе банально нема техніки. Якщо правильно виснажувати ворога, то наступить той момент, коли він не тільки не буде мати можливості повноцінно наступати, але навіть і тримати оборону. І ми чекаємо цього моменту. І будуть звільнені усі території. Але станом на зараз ми знаходимося досить в критичній ситуації, коли у ворога поки що є можливість наступати, а ми повинні балансувати, щоб не втрачати зайвого ресурсу, який є в нас в наявності, але при цьому, щоб ворог втрачав його в десятки разів більше, аніж ми. Саме тому і найгірші та найоптимістичніші вирогідності розвитку подій, їх об'єднує тільки одне. У будь-якому разі вони спрямовані на те, щоб ворог на українській землі вмирав набагато більшій кількості, на порядок більшій кількості, аніж Сили оборони України, які захищають свою землю. Окремо я хотів би поговорити на ось яку тему. Напередодні стало відомо, що Україна може отримати новий тип озброєння, і це новий літак, штурмовий літак, який одразу, ну скажімо так, створив якусь не дуже здорову реакцію в інформаційному просторі.
Стало відомо, що президент Аргентини Хав'єр Мілей запропонував Франції повернути штурмовики Супер Етендарт, і нібито Франція ці штурмовики може передати Україні. У нас чомусь виникла дуже така схвальна реакція цієї пропозиції. Усі її підтримали, хоча я здивований, а з чого б її підтримувати. Справа у тому, що цей штурмовик, який був створений у 1970-х роках, ну, в принципі, він достатньо непоганий. Але не треба на нього рефлексувати одразу, бо це якась західна авіація. Справа у тому, що в Аргентині всього 5 таких штурмовиків, і вони не боєздатні, їх треба ремонтувати, вони повинні пройти повний цикл ремонтних робіт. Це перший момент. Тобто Хав'єр Мілей намагається віддати небоєздатні штурмовики. А другий момент, їх мало, їх всього-навсього 5. Тобто з цього не можна зробити навіть ескадрилью. Третій момент. Супер Етендарт для свого часу це був непоганий штурмовик, але саме для свого часу, особливо коли його використовували в морській прибережній зоні. Непоганий такий собі був навіть штурмовик для нанесення ударів по військовим кораблям. Але за своїми характеристиками, якщо порівнювати з французьким Міраж 2000, який ми дійсно маємо всі шанси отримати і в нормальному боєздатному стані, цей штурмовик, він набагато поступається винищувачу Міраж 2000. Хоча не зовсім коректно їх порівнювати. Це літаки різних класів, різного використання та функціоналу, але порівнюємо з тим, що ми від Франції можемо отримати. У Міраж 2000 набагато кращі характеристики. У Міраж 2000 набагато більша номенклатура озброєння, які вони можуть використовувати. І в Міраж 2000 ми можемо отримати одразу ескадрилью повноцінну, тобто готувати пілотів, інфраструктуру, аеродроми, технічний персонал, обслуговувати, логістика і все таке інше набагато простіше і набагато більше та вигідніше, аніж заради п'яти застарілих штурмовиків, ну, які будуть така собі дефективна качечка у нас в огороді, яку і забити якось, ну, її жалко, а з іншого боку, а навіщо вона потрібна?
Окрім цього, є дуже важливий момент. Міраж 2000, про який ми говорили, ми будемо і надалі отримувати, розширювати кількісно їх присутність, тому що вони перспективна заміна для фронтових бомбардувальників Су-24. Хтось мені скаже, що а ти ж порівнюєш багатофункціональний винищувач з фронтовим бомбардувальником. Так, порівнюю в даному випадку, тому що вони будуть замінювати Су-24 не просто як по функціоналу бомбардувальника, а по функціоналу літака, який використовує крилаті ракети дозвукового типу авіаційного базування Storm Shadow та Scalp G і деякі інші засоби ураження, які не може використовувати Супер Етендарт. Тобто, якщо Супер Етендарт не може використовувати всю цю номенклатуру, навіщо він тоді потрібен? Для чого? Просто так, щоб для галочки, для Хав'єра Мілея. Ну, я розумію, що він намагається збавитися від цього, скажімо так, я не можу сказати, що це металобрухт, але для Аргентини він не функціонабельний, це правда. Отже, це фактично є тією крапкою над «і», про яку я хотів би сказати. Не треба створювати якихось інформаційних хвиль, ура патріотичних від того, нам щось можуть передати. Треба трошки глибше подивитися, а що нам передають. Бо нам вже передали один танк, про який я зарікся ніколи не згадувати його назву. З нього зараз хоч щось вже намагаються зробити в питаннях підвищення захисту екіпажу, його броні. Але в принципі, чи потрібно воно було загально з самого початку використовувати без модернізації та без покращення? І на це пішло більш ніж як рік. Більш ніж як рік. А з цим літаком буде набагато більше проблем, і його майбутнє, воно досить сумнівно, особливо з урахуванням того, що на нього треба буде ще витрачати час та фінанси для підготовки екіпажей, обслуговувального персоналу і так далі, і таке інше. Отже, не все, що нам готові передавати, треба одразу сприймати як якусь перемогу, так і як «О, це нам потрібно, ось зараз це буде зброя перемоги». Ні, виключно якогось одного типу зброї перемоги не існує. Все працює комплексно, як я завжди кажу. А коли в цьому комплексі з'являється ще якась хрома качечка, ну, на жаль, весь комплекс також починає бути хромим.
Отже, щоб ми усі з вами не кульгали на всі свої чотири лапи, давайте більш критично відноситись до ось таких подарунків від заокеанських друзів. Все треба ретельно розбирати та критично дивитися на кожну запропоновану нам техніку. Потрібна чи ні. Іноді навіть найстаріша, найнесучасніша техніка може бути потрібною, а іноді найсучасніша взагалі може бути нефункціонабельною в наших умовах. А на сьогодні все. Я на OBOZ.UA завершую своє звернення до вас, мої любі глядачі та читачі. Я нагадую, що в коментарях під цим відео ви можете залишити питання до мене, і вже в суботу я буду на них відповідати. А на сьогодні, як завжди, у мене для вас тільки одне побажання. Слава Україні! Слава нації!